Я викопала величезний кущ Brave Attempt. Хоча назвати його величезним можна з великою натяжкою. Я не хотіла його викопувати, тому що я насправді ще не бачила дорослого Brave, Brave Attempt. Чому, ви зрозумієте потім. Це ще підліток. Підліток, який наріс досить сильно. Чому ж я його викопала? Я вагалася, але вчора мені написали про те, що хотіли б дізнатися, чому гинуть хости, особливо хости, які такі поважні, мають ім'я, а не куплені якісь там простенькі. Що ж таке? І от на прикладі цього куща краще наочно подивитися, ніж тисячу раз собі уявити за словами. Отже, давайте подивимося разом. Ось такий величезний кущ. Повторюю, що по листу ви бачите, що це ще не дорослий Brave Attempt. Гарно розфарбований, все нормально. Але він має отаке листячко внизу, яке мені сигналить про те, що щось є, якась проблема з корінням. Може бути проблема з корінням, а може й не бути. Отже, давайте разом подивимось. Тому що ті кущі, які не мають проблеми з корінням, ось, наприклад, таких листочків знизу не показують. Хоч ростуть вони поруч, між ними метр, і на повному сонці, як я вже повторювала. Ось дивіться, ніяких дерев тут, нічого тут немає. Сонця, правда, сьогодні випадково теж немає, але з жодного боку ніяких укриттів у цих хост немає. Ну так, не дуже красиво це буде на екрані, але ви бачите, що зверху ніякого дерева, ніякого кущика. Отже, на цьому я поки що припиняю, перериваю зйомку і піду помию йому коріння, щоб побачити, що, що там. Отже, я продовжую зйомку і показую, що я побачила, коли помила коріння. Перше, що я побачила, це типове для моєї ділянки. Кущ був заглиблений. Заглиблений десь отак, на два пальці.
Раз, перша проблема. І це суттєва проблема, яка дає отаке, такий лист і веде до якихось проблем з корінням. Але е, хости, вони сильні і вони вирішують цю проблему. Вони викидають якимось е, чином новий ріст вище, який знаходиться над основним кущем. Трошечки його піднімають, виштовхують з землі. Отже, цю проблему інколи вони можуть вирішити самостійно. При цьому старий кущ поступово буде відгнівати. І оце слово «відгнівати», воно то тут суттєве, все одно відгнівати. То краще допомогти і підняти кущ на правильний рівень. Далі, що я побачила? Я побачила, що от все, що вся ця кора, якою ми мульчуємо, чи ще щось, горіхи часто, шкурки від горіхів волоських, вони отак нанизуються на корінці. Бачите? Корінь пройшов через. Це теж може давати привід рослині поскаржитися на своє життя. Так? Ну і кущ настільки достатньо за літо наріс, що треба його, звісно ж, ділити. Взагалі-то, коли я вирішую таку проблему, будь-яку проблему у хост, я ніколи не саджаю кущ в тому вигляді, в якому викопала. Якщо я вже викопала кущ хости, то я його обов'язково ділю. При цьому відрізаючи довге коріння. Ось подивіться, який корінь має ця хоста. І ось така частина зверху. Отже, вниз вона довша, ніж вгору. Чому? Тому що води було мало, і вона шукала воду. У мишей, є у мене деякі хости миші, які я викопувала, я бачила, що внизу вони мають коріння в п'ятеро довше, ніж верх. Хотіла зняти, а потім якось стало ліньки, і я не зняла. Отже, тепер цю хосту я буду розбирати на частинки. Покажу, що вийде. Ну, все готово. Тепер давайте розглянемо, розглянемо все, що вийшло. І так, перша поділка ідеальна. Ось вона, бачите? Коріння гарне, поділочка, все красиво, все супер, розкрас. Але зараз йдеться не про розкрас хости, не про її стрекітність, а про те, в якому вигляді вийшла поділка. Чистий зріз, ніяких уражень, але при посадці найдовші корінці я буду підрізати. Чому? Тому що просто я їх не розкладу.
так, щоб вони не загнулися. Єдине, я маю прибрати оцей листочок крайній. Бачите, оцей? Чому? Тому що він тріснув і корінь вийшов з нього. Чому так вийшло? Тому що рослина хотіла вийти назовні з землі. Їй хотілося піднятися. Оце ознака того, що рослина була заглиблена. Раз. Далі дивимось, друга поділка. Тут теж все гарне, гарно, все чисто. Поділка подвійна. Це той випадок, коли продавці кажуть, ділити не буду, продаю подвійну поділку. Чому? Тому що як ти його розділиш, якщо у цієї поділки однієї ось там зовсім по пів сантиметра два корінця і все. Вона ще живиться за рахунок материнської рослини. Отже, треба залишити їх разом. Їх можна розділити, якщо ви профі. А якщо ви не профі, то краще їх залишити разом і посадити разом. Звісно, підрізавши коріння і е, зробивши деякі ще реверси, нюанси перед посадкою. Третя поділка знову ідеальна. Чистий зріз, але знов-таки коріння повилазило крізь лист, то лист треба прибрати крайній при посадці. І тут. Далі потрійна поділка. Знов-таки ідеальна, але це саме той випадок, коли, коли її поділити не можна. Чому? Тому що дві бокові оці штуки живляться за счот, за рахунок мамки. А у мамки крізь лист вилізло коріння, то треба буде прибрати лист. Треба буде зрізати гострим ножем оцей зріз знизу, трошечки його зменшити. Треба буде прибрати оцей листочок, бо там щось таке не дуже красивого кольору на кінці у нього. Ну і, звісно ж, всі поділки перед тим, як будуть посаджені, вони будуть не менше години стояти в фунгіциді з радіфармом. Далі, ось це вже поділка п'ята, чи я вже не пам'ятаю, збилася з рахунку, отут вона показова. От це саме той випадок, із-за якого у вас, можливо, гинуть хости.
Якщо продавець відправляє е, хосту покупцеві, то він залишає оцю частину зазвичай, для того, щоб вся конструкція не розпалася на частини, по-перше, і щоб хтось не залишився без коріння, по-друге. І ось маленька, ось бачите, вилізла, у неї взагалі нема оцієї коріння, по-третє. Але оця от штука, вона дасть вам проблему. І хоста із-за неї можна, може загинути. То коли ви отримуєте, то краще отут біля шийки взяти все це, зрізати зайве. Можете, якщо вам дуже жалко, його десь прикопати, і може в липні наступного року воно вам дасть нову рослину. А може і не дасть, може згниє. Але це таке. Так. І остання поділка. Теж у неї оця частина, вона достатньо довга, її треба зрізати. Ділити поділку я б не ділила, тому що тут всі залежні один від одного. Ось така от математика. Тут корінці недовгі, їх ще можна розкласти, а оці корінці дуже довгі, їх треба буде підрізати, і ці довгі треба буде підрізати. Ну ось і все, що я могла розказати. Отже, сліпе коріння, так зване, треба зрізати, коли до вас приходить хоста. Це, я так думаю, що must have. Ну, ті, хто зі мною не згодні, напишіть. Так. Чи треба, чи буду я Максимом, чи Зеленкою, чи чимось прижигати ось цей зріз? Поки що не буду. Раніше я це робила, поки я не прочитала, що Радіфарм діє краще на рани, на свіжий зріз, не затягнутий. То оскільки я буду додавати Радіфарм в фунгіцид, коли вони будуть годину або дві стояти, то я залишаю оцей зріз таким, як є. Ні, ну спочатку підріжу до того стану, як я хочу, потім залишу його свіже зрізаним, не буду обробляти нічим, замазувати, закрашувати, зафарбовувати. Поставлю в розчин радіфарма і фунгіцида. Там воно постоїть, може дві години, може три. Потім витягну, потім оброблю ранку Максимом, а потім посаджу в землю. В землі ж я казала, що треба теж виконати, що я виконую певні танці, тому що у мене ґрунт важкий. Я навіть не знаю, як він називається, але такий чорний. Я не думаю, що це чорнозем. Я думаю, що це якась, ну, просто якась земля. Важка-важка, яка перетворюється на асфальт, коли засихає. То я в цю ямку буду додавати Дрібні камінці, зараз покажу які. Робити ось таку горку посередині. На горку насипати пісок річковий, чистий. На пісок ставити хосту попою, зверху трошки ще раз присипати піском, а потім тільки присипати землею. Камінці я додаю для того, щоб хоч якось розпушити той ґрунт. Які саме камінці? Ось такі. Я купила собі на окружній мішок. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Ось такі камінці дрібненькі. Раніше не додавала. Оці всі ще ростуть без камінців, але майже всі вони затягнуті в землю. Я поступово їх витягую, як час є, але деякі й самі справляються. Наприклад, хоста Ол Афлютер. Я не можу на ній не зупинитися. Подивіться на цю красуню. Зараз вже друга половина серпня. Хоста ніким не кусана, розкладається як ґрунтопокрівна рослина. Подивіться, подивіться на цей лист. Лист у неї не дуже-то цупкий, він такий собі, м'якенький, я б сказала, але все одно вона виглядає як королева. І якщо посадити її е, отак купкою, то це виглядає красиво. Інші хости піднімають своє листя вгору. Наприклад, наприклад, хоста, по якій зараз це ще не скажеш, але це стара хоста Монтана Аурео Маргіната. Зараз вона поділена перед вами, вона видає велику високу вазу сантиметрів сімдесят і таку вазу не широку, достатньо вузьку. Виходить дуже рано навесні, яскрава-яскрава. Ну і зараз вона яскрава, подивіться, які листи. Цей такий, цей ось такий, цей теж наполовину, а цей так зелений. Е, вся ця монтана у мене якось, коли я її поділила великий кущ, то кущ легко розійшовся по покупцям. А мені залишились тільки ріжки да ніжки. І оце все, вся ця малеча, це з неліквіда виросла. І я вам скажу, вона дуже-дуже красива. Подивіться, які.
Я дивилась е, іноземних оцих власників хост, то дуже часто вони згадують цю монтану як найулюбленішу хосту, хоч вона дуже-дуже дешева і стара хоста, старий сорт. Ну, вона таки заслуговує того, щоб сказати, що вона улюблениця. Raspberry Sundae теж невелика. Із-за того, що я катую свої рослини, ріжу їх на дрібні кусочки, шматочки, то вони у мене всі ще невеликі. Це рослина куплена минулого літа, красивий розкрас листа, червоні ніжки, така нарядна, я б сказала. І вона не гірша, ніж виглядає зараз, як, ніж Юрастік Мутатор. Джурастік Мутатор, як правильно його читати, не знаю. Ну, він теж ще маленький, підросте, то він ще покаже, що він значно красивший, ніж вона. Просто в цьому віці вони виглядають, як всі малечі, однаково. До кого ще підійти тут такого? Ну, це хости, які куплені, придбані в березні. Оце я ніяк з ними не можу домовитися, але вже вони пішли в рост, вони вже хоч не помирають. Зараз я згадала і підійду до однієї показової хости, яку я теж придбала в березні, і дуже тішилася, що вона єдина гарна у мене наростає. Росте. Не наростає, а росте. Зараз покажу. Коли я її викопала зараз, вона теж показала листом своїм, що щось є якась проблемка. І коли я її викопала, я побачила те, що я не бачила ніколи ще з хостами. У неї коріння в середині серпня було як волосся, тонке-тонке, навіть як павутина. То прийшлося її отак знов-таки піддати тортурам, як я тільки що показувала, зрізати максимально і знов посадити. І от ось вона видала, вдячна видала мені перший нормальний лист, показавши, що все, буду рости і нарощувати правильне коріння, бо з тим волоссям вона б не перезимувала. Горішок, бачите, оцей горішок лежить падлючий. Часто на, знаходжу на корінні хости, накручені оце, цю шкаралупу. Вона заважає. Ну, ролик вийде і так довгим, більше поки що розказувати, показувати не буду, тим більше сонце таке палить.
Все інше іншим разом. Якщо я відповіла хоч трошки на ваше запитання, то добре. Всім пока-пока. Дякую за просмотр і коментарі. Да, забула. Всі ці Brave attempt я викладу на своїй сторінці в Фейсбуці, яка так і називається «Сад за зеленими дверима». Заходьте, якщо вони вам потрібні, якщо ви хочете придбати цю красивенну хосту, то ви її там знайдете. А я вам покажу, що у мене залишається такий Brave attempt в іншому місці. Зовсім маленький, але красивий, прекрасивий, настільки яскравий. Зараз покажу. Ось він. І бачите, він не, не дав таких коричневих листочків, рудих, як отой дорослий. Це якась там, ну, щось там зачепилося маленьке, якась відбраковка була, і ось я її тут посадила. І ось за літо наріс отакий гарний кущик. Але не всі хости, звісно ж, настільки, настільки е, можуть виразити свою вдячність. Є слабкі хости, є таке, які погано наростають, погано ростуть. Але це тільки перші пару років, а потім вони призвичаюються і все одно починають рости. І їх теж треба витягувати, лякати, різати, а не чекати, поки вони помруть тихенько. Бо якщо вони сидять, як чіпки, то, мабуть, у них є якась проблема внутрішня. І її, може, треба вирішувати. Потрібна ваша допомога. Але дізнатися це можна тільки викопавши хосту, на жаль. Все, от тепер остаточно всім пока. І все ж таки я ще не пішла. Я зараз буду обрізати, зачищати е, оці хости. І хочу показати спирт обов'язково, спонжики для того, щоб мити, чистити ніж і робоче місце. Тому що ми ж хочемо, щоб рослини були здорові, да? Правильно? І все зайве зі стола прибрати. Все, от на цьому всім пока-пока. Дякую за увагу.